Про національну
Угу.
Добрий вечір.
Ага, добрий вечір. Я також веду відеоспостереження. Е, е, жінка Ганна, яка приєдналась до Конвенції по правах людини, яка є е, співвласником всіх енергоресурсів, яка є, має право на ці всі ресурси. Е, Тоді, е, тоді давайте так.
Дивіться.
Е, м, е, Ви тоді назвіться, пок- покажіть ваші посвідчення, я запишу. Значить, у вас машина дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Так, гаразд. А, давайте я запишу.
Та виходьте, ви не бійтесь, чого?
Давайте я запишу, я не буду виходити.
Пишіть.
Прочитайте, будь ласка.
Ситник Антон Валерійович, я вам можу так сказати.
Да, Ситник.
Антон Валерійович.
Ага, Антон Валерійович. І номер жетону, який у вас?
одинадцять двадцять один нуль сім.
А, я викликала СОГ.
Ви мене не будете записувати?
Я запишу вас. У вас яка посада? Скажіть, будь ласка.
Інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Ну, це патрульна поліція. Я викликала СОГ.
Так ми повинні розібратися, чи є тут склад взагалі кримінального правопорушення і чи потрібна тут слідча оперативна група.
Я, це, ну, це я вирішую. Мені потрібно СОГ. Тому що порушені права, по-, порушені права людини.
Вирішують відповідні посадові особи. Це вирішують відповідні посадові особи. Кажіть, вам, вам відключили світло?
Да, і по, е, порушені права людини. Значить, е, інспектор, так?
Вам відключили...
Інспектор, як провід перерізали, бачите?
Хто?
ДТЕК, Ахметов. Ахметову мало коштів, забрав народне добро, да? І всі повинні йому платити, правильно? Природнє право, ресурси належать людині, е, к-, конвенція, народам належать ресурси, належать енергоресурси, належать земля, енергоресурси, належать на, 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 да, природний ресурс, Богом даний.
Так електроенергія, який це ресурс? Це що, природний ресурс? Електроенергія, що це природний ресурс?
Значить, електроенергія належить ресурсам, е, е, людям, народу, жінці Ганні. І це ен-, це енергоресурс, який належить народу, е, в тому числі жінці Ганні. Порушено право. Значить, право власності, конвенція по правах людини.
Як до вас звертатись можна?
Я записую, жінка Ганна, записую вашу, вашу.
Жінка Ганна, ви будете з цього приводу писати заяву якусь? Ні?
Я дала заяву, я дала заяву, мені треба СОГ про фіксування порушення прав людини, яке п-, піде потім в, е, в суд і в ООН.
А у жінки Ганни є якийсь документ?
Я збираюсь, я збираюся в ООН. Значить, будь ласка, скажіть, як ваша посада?
Ви знаєте, з яким,
Шевчук Назар Борисович.
Так, Шевчук, так, Шевчук.
коли вам можна звертатись до ООН? Коли вичерпано всі національні важелі.
Назар
Ви чуєте чи ні?
Я зараз записую, вибачте.
Ага, нічого.
Назар Борисович.
Борисович.
Так.
нуль один чотириста сорок чотири двадцять шість.
Ага. Так. двадцять шість. Яка ваша посада, скажіть?
Теж інспектор сектору реагування патрульної поліції.
Також. Ну, патрульна, мені тут, е, при чому тут патрульна?
А ми хоча б вашу особу повинні встановити.
Так, за особу е, не йде мова. Значить, я тоді скаргу буду писати на поліцію, те, що мені прислали патрульну замість СОГ.
Так,
Все, тоді, е, якщо ви нічого не можете вирішити для захисту прав людини, жінки Ганни, значить, ви отримуєте скаргу. Значить, що ви можете вирішувати? Я вас слухаю.
Ми вас навіть не встановили. Ми ж повинні.
Ви нічого не... Ви повинні зафіксувати порушення. Ви це зафіксували?
пишіть заяву.
Ви це зафіксували?
Будете заяву? Заяву будете подавати?
Ви, за... ви робите е, фіксацію порушення прав людини.
Ви заяву будете писати?
Я не буду писати заяву. Я знаю, куди написати.
Ви зателефонували на лінію сто два, правильно?
Да, да, да. Все, значить, е, я тоді е, кажу вам до побачення і пишу е, скаргу на те, що прислали патрульну поліцію замість СОГ.
Ну, так ми повинні встановити всі обставини даної події.
Значить, це порушення моїх прав.
Ви повідомили, що потрібно зафіксувати порушення прав людини.
Все, я вам все повідомила, створюйте.
Ми вас запитуємо, ви будете заяву писати з даного приводу?
Так. Я писати не буду. Я писати не буду.
Ви не будете.
Ні. Ви зафіксували, ви мені даєте, ви мені зараз даєте, ви мені даєте документ про фіксацію і порушення прав.
Як нам... Як?
Про фіксацію того, що е, е, відрублено електроенергія.
Ви не розумієте, так?
Ви не зрозуміли мене, да?
Розумію.
Ви не зрозуміли, да? Значить, все, я тоді кажу вам до побачення, я викликаю СОГ. Тому що патрульна поліція ні до чого. Все, до побачення. До побачення. Ви нічого не зробили.
Ну, що ми повинні зробити?
Для, да, ви нічого, ви не зафіксували.
Ми вас запитували.
Ви нічого не зафіксували. Ви повинні, пере, значить,
Ми навіть не встановили, хто.